Всім Божого миру та благословіння. Слава Ісусу Христу. Знаєте, от часто люди вони кажуть, що я там нікого не вбив, нічого нікого не вкрав, та? Але при тому підтримують ідеологію комунізму, нацизму, сатанизму. Чому так все відбувається? Тому що багато віруючих людей, вони просто в позиції страусів, я, тобто нічого нікому поганого не зробив, але при тому не відповідають статусу віруючої людини. Чому? Тому що Бог каже, якщо ти підтримуєш мене, підтримуєш моїх дітей, моє слово, то ти будеш світлом і сіллю для цього світу, та? І ти, і облічати цей світ про правду, про гріх, та? Нести істину, та? І про суд Божий, що буде людям, та, за оце все беззаконня. Люди як кажуть, та, я там нічого не маю спільного з комунізмом, сатанизмом, та, я нічого не зробив, але при тому сидіти, просто називати себе віруючою людиною, сидіти і мовчати, так як той страус, та? Але ми повинні розуміти, що Господь каже. Єзекіїля Бог показує, коли б я сказав до безбожного, безбожнику, ти конче помреш, а ти не говориш би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий, помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. Але коли ти остережеш несправедливо від дороги його, щоб вернувся з неї, і він не вернеться з своєї дороги, він помре за свій гріх, але ти спасеш свою душу, каже Господь. Якщо я дитина Божа, називаю себе віруючою, та, то я повинна відповідати цьому статусу. Тобто, як Ісус каже у Матвія, якщо ти підтримуєш дітей Божих, та, якщо ти справді віриш, приймаєш Христа, приймаєш Його Слово, то ти є благословенний. Якщо ти виконуєш Його Слово. А яке слово, яка воля? Це спасіння, це казати людям правду. І ти, якщо я бачу грішника, то я маю сказати цій людині про гріх. В цьому і проявляється любов, що я хочу спасти цю душу. Но якщо я не кажу, а в позиції страуса, то ця кров цієї людини буде на мені. І якщо я не виконую свого призначення, не облічаю цей світ, не показую правду, то кров всього цього сатанизму, комунізму буде на мені. Я є тоді співучасник. Кожна людина щось підтримує. Людина завжди за чимось гналася, чи за людиною, чи за політиками. Ну, любе людина завжди підтримувала якусь ідеологію. А нам треба зрозуміти, що спасіння – це тільки Ісус Христос. Нам підтримувати потрібно тільки Ісуса Христа. Якщо я є дитина та Божа, то я продовжую справу Ісуса Христа. А що Ісус Христос робив на цій землі, коли Він прийшов? Він приніс істину, Він приніс правду, Він облічав, де би він не був, незалежно, чи це політики, та, чи це президенти. Ісус казав, коли Ісуса повели на страту, і коли Пилат, та, сказав, що я маю владу, Ісус що йому сказав? Що ти грішна людина, а ті, що <laughs> тобі дали владу, ще гірше грішні, як ти. І кров на тобі, на них.
Буде. Ісус завжди облічав, незалежно хто би то не був. Розумієте? Яка би то посада в людини не було, Ісус показував правду. Іван Хреститель що показував? Покайтеся, облічав цей світ, покайтеся, бо наблизилось царство, відверніться від беззаконня. Божі люди, Божі пророки, вони були світлом для цього світу і є світлом, вони завжди облічали цей світ про гріх, про правду, вони показували людям істину. В цьому і любов проявляється, розумієте, моя до Бога і до людини. Віруючі люди, вони повинні бути віруючими, насамперед віруючими, дотримуватися цього статусу, а не просто називати себе віруючими і бути в позиції страуса. Я не при ділах, я нічого не зробила, але мене не чіпайте. Це дуже страшна позиція. Ісус каже, тоді ти є соучасником цього всього комунізму, сатанизму. І ця кров цих всіх людей буде на тобі. Якщо ти знаєш істину, і ти не говориш цю істину, і ти не світиш. Апостол Павло, коли служив, він ходив, і він царів облічав. Стефан після Вознесіння Ісуса Христа кого облічав? Він облічав Синедріон, та він стояв і каже, що ви женете пророків, Божих людей, кров цих людей на вас, ви грішники, покайтеся. Тому якщо я не виконую свого призначення, я не є віруюча, я є соучасниця всієї цієї сатанинської ідеології. За це все треба буде дати відповідь перед Богом. І що саме гірше, така позиція, вона веде у пекло. Якщо ви називаєте себе віруючими, то, будь ласка, світіть і відповідайте цьому статусу, тому що за все прийдеться перед Богом відповісти. І хай Господь дасть кожному мудрості, і нехай справді віруючі проснуться і будуть світлом і сіллю для цього світу.